Коли настане день,
Что будет?
Поняли?
Я поняв, поняв.
Жидке
закінчиться війна.
О, сегодня мы добрые.
Ой, стояти. Да, воно там закон.
Пательня ж у вас уже... А, не пательня. Это что-то другое.
Медицина. Тут дивіться.
Что так? Салфетки это расстилать. Вот, вот оно, по-моему, вот это. Рассыпался ящик один, мы его...
Ну, якщо Васильович!
Такое нема? Или есть у вас?
Васильович!
В этот, в раны пихать. Ну, вот это трошки порвали, вон.
Розірвалося, ремонт, імбір ремонт.
Хлопці,
Только... Да.
це ноші, да, дві. Да. Трьох така широка.
У нас тут багато всього.
Каремат треба.
О, каремат это... Да, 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 то ж я и говорил, да.
Ти кажуть, якщо воно не прострочено, давай. А воно не дали, щоб я завіз до вас.
Да, да, да. У нас еще есть. Угу.
Ну, ну, є тридцять сьомий.
Добавля два.
А еще ж этому.
Два є.
Все, ладно, тогда другим дадим, да.
Це да, бригада, сімдесят друга бригада.
Или, ну, сколько...
Моя душа, складай зброю вниз,
Це типа супи теж.
Хіба це супер?
Да.
Не, это медицина, это грелки, это грелки.
Ну, тю, та я супи.
так хочу теплих слів.
Всі світла надії за вашу допомогу і за буржуйки, що ви надали допомогу, і за часткову грошову меценатам і солдата. Дякуємо місто Луцьк, центральному ринку, всім волонтерам, хто долучився до цієї справи. Дякуємо церквам Віфанія, Луцьк, церква міста Володимир,
Лаврів.
церква села Лаврів, громада села Лаврів. Дякую вам всім, хто долучається до цієї справи.
І жива надія церква села Ужанин за ті булочки, печиво домашнє.
И за живу надію.
І за живу надію.
Амінь. І за разом до перемоги.
Амінь. Разом до перемоги.
Так. Організація меценату для солдата і їх друзі, і наші вже друзі, які дуже багато всього і сіток наслали, і кікімор, і кавери, і що тільки не наслали, і грілки, і е, медицину, і тампонади, і багато чого. Дуже велика вам подяка, щира. І так, разом до перемоги.
Боже Господь, благослови, збережи їхнє життя, Господь, і допоможи, Господи, в ім'я Ісуса Христа. Нас від лукавого, бо Твоє є царство.
І більше так не відпускай. Обійми мене, обійми мене, обійми. Твоя весна прийде нехай.